Харків. Колектив верстатобудівного заводу імені Молотова на честь 1 травня став на стахановську вахту. Зразок високопродуктивної праці показує токар-швидкісник Павло Харитонович Чепеленко. Він щодня виконує своє завдання на 250%. Дільниця механоскладального цеху, якою керує майстер, лауреат Сталінської премії Іван Пилипович Подвесько, зайняла передове місце у передтравневому соціалістичному змаганні. На 8 верстатах працює стахановець Київського заводу головхарчопрому комуніст Антон Антонович Горобець. 18 річних норм на рахунку новатора-фрезерувальника. Завод достроково виконав план першого кварталу і тепер бореться за збільшення випуску буряконавантажувачів для колгоспного села. Виробничими перемогами зустрічають трудящі радянської України велике свято. З більшовицькою наполегливістю виконують колгоспники артілі імені Молотова на Київщині трирічний план розвитку громадського тваринництва. Значно збільшилось поголів'я худоби та її продуктивність. В 1949 році краща доярка колгоспу Ольга Приходько надоїла від кожної з 10 закріплених за нею корів по 2890 літрів молока на рік при плані в 1700 літрів і зобов'язалась цього року надоїти по 3500 літрів від кожної фуражної корови. 20 років працює на свинофермі свинарка Прасков'я Василівна Проскурка. Минулого року вона одержала від 10 свиноматок 205 поросят приплоду, а цього року взяла зобов'язання одержати 240 ділових поросят.
Постанова Ради міністрів Союзу РСР про додаткову оплату праці тваринників радянської України викликала у колгоспників артілі нове трудове піднесення. У відповідь на сталінське піклування тваринники колгоспу взяли на себе нові підвищені зобов'язання. Постанова уряду – велика мобілізуюча сила в боротьбі за дальше піднесення добробуту трудящих нашої батьківщини. На високі Карпатські гори у густі ліси прийшов електричний струм, прийшла радянська техніка. Стахановець лісоруб Дубринівського ліспромгоспу Михайло Капко з підручним пілаком заготовляють електропилою стільки лісу, скільки раніше заготовляли вручну 8 лісорубів. Потужні машини виконують всі найважчі роботи. Іде цінна закарпатська деревина на новобудови сталінської п'ятирічки. З столиці радянської України до Львова прибула група українських радянських письменників. Письменники побували в селах області. Тепло зустріли гостей колгоспники артілі імені Сталіна села Кізлів. Лауреат Сталінської премії поет-академік Максим Рильський розповів колгоспникам про успіхи радянської літератури і прочитав їм свої вірші. З читанням своїх творів виступив поет Платон Воронько. Лауреат Сталінської премії сатирик Степан Олійник прочитав свої твори. Письменники подарували колгоспникам свої книги.
Під самим Києвом на колишньому пустирі розмістилася овочева фабрика. Агроном Мічуринець товариш Калиниченко з успіхом вирощує тут багаторічні помідори. Пишаються працівники фабрики своєю надранньою цвітною капустою. Добрі огірки виростили Євгенія Федорук та Варвара Філон. Протягом цілого року мічурінці овочевої фабрики вирощують свіжі овочі для потреб трудящих Києва.